Всім привіт! Настав довгоочікуваний час, коли я продав куплену свою вибраковку. Тобто поросята були не мої. І так як ви любите считати гроші, і я вам обіщав показати, розказати, скільки я на них потратив і що я на них заробив. Зараз ми таке будемо робити. Получається, що в нас? Дивіться, бачите, пустий станочок, загончик. Ну і ці також продані, які стояли на торговій марці New Feed, яку можна замовити у мене. Дивіться. Бачите? Тут їх було 7 голів, яких я купив. Зараз, короче, беру, подсчитую розходи і доходи. І потім буду вам розказувати, що в мене вийшло заробити на куплених свинях. То, що казали, не можна нічого заробити. Розкажу, по чому я купив, по чому у мене получився 1 кілограм корму, скільки пошло на одну голову. Розкажу, яка їхня середня вага на круг получилася. І розкажу конечний результат, скільки я заробив на одній голові. Що в мене вийшло, як розкинути їх там на 5 місяців. Получається, це на 4 місяці і 20 днів. Зараз, короче, підраховую і розказую вам. Так, тепер посчитаємо, що у нас вийшло заробити на цих шістьох поросят. Хоч я купляв і сімьох. Дивіться. Привіз я їх 21 грудня 24 року. Поставив на контроль. Вага їхня там була на круг по 12 кг. На круг получилося. Дивіться, одне пропало там буквально через пару днів. Брав я поросят по 2000. Так. Короче, 2000 треба розкинути на шестьох. То, що брав 7, десь і 2000 розкинуть, то що сюди ж треба все одно ці гроші считати на цих поросят. Получається, одне порося в мене вийшло 2333 гривні. Так, є таке діло. З'їли вони. З'їли вони там 350 у мене БМВД вони з'їли. Ну, на БМВД корму 350 кг. І тонна 600 на преміксі. На круг у мене вийшло, вони з'їли на сьогоднішній день. Ну, там щось осталося. Ну, не буду вже считати те, що там осталося. Тонна 950. Тонна 950 готового корму з'їли. Получився він у мене по 12 гривень на круг. Беру по сьогоднішній ціні. Хоч там очки, щось я й дешевше доставав. Ну, будемо вважати по 10 гривень зерно. Плюс там премікс і все. Получається на круг по 12 гривень кілограм.
Так, є таке діло. 19, ой, тонну 950 множимо на 12, виходить 23 400 гривень. Ділимо на 6, що вони з'їли. Получається, на одну голову з'їли 350 кілограм, да? А ну, тонну 950 ділимо на 6. 325 кілограм. 325 множимо на 12. 3900 получается. Одне порося з'їло по грошах 3900. Считаємо разом же, дивіться. Так, 3900. Так, воду считати сюди не буду, то що вода в мене безкоштовна, щоб ви розуміли. Так, поросята. Поросята получилися на круг 133 кілограма одне. Дивіться, 133 множимо, здавав по 88 гривень кілограм. Множимо на 88. Одне порося получилося 11 704 гривні. 11 704. Так, віднімаємо від цієї суми, від 11 704. Так, 3900. Ти що з'їли? Корм по грошах 3000. Так, 11 704 мінус 3900. 3900. Так, і віднімаємо ще порося 2333 гривні. 2333 гривні. Получається, у мене залишок 5471 гривня з поросяти. Ну, давайте ще сюди проглистовку додамо. 5000 я на одному поросяти заробив. На откормі вони у мене стояли. 21 числа було 5 місяців. Так що, дивіться, 6 поросят, да? 5471 гривня. 5000 множимо на 6. 32 826 гривень я заробив із 6 поросят. Із 6 поросят. Давайте 826 гривень откинемо, 32 тисячі заробітку оставимо. Ну, то там медикаменти, якийсь світ сюди добавимо. Значить, що у нас виходить? 32 тисячі. І ділимо на 5 місяців. 32 тисячі. Так, і ділимо на 5.
826 сейчас одному, хвилинку. 32 тисячі. Ділимо на 5 місяців. Одне порося принесло мені за місяць 6400 гривень. Як ви думаєте, результат нормальний чи ні? Я думаю, нормальний. Це на куплених поросятах. Так що, друзяки, кому понравилося відео, ставимо вподобайки, а хто забувся підписатися, підписуємося.